Вітаю в ефірі «Хроніки тижня». Наразі прийшов час підбити підсумки останніх 7 днів. Отож, розглянемо детальніше, чим жило наше місто. Напередодні травневих свят депутати Білоцерківської міської ради взялись до роботи. Зібрались для проведення 41-ї сесії. У пленарному засіданні взяли участь заступники міського голови, члени виконавчого комітету та керівники структурних підрозділів міської ради, а також представники засобів масової інформації міста та інші.
Під час пленарного засідання депутати міської ради внесли зміни до плану діяльності Білоцерківської міської ради з підготовки проєктів регуляторних актів на 2013 рік. Також депутатами було заслухано про виконання програми профілактики та протидії злочинності і правопорушень в місті Біла Церква у першому кварталі 2013 року.
У звітному періоді до ЄРДР, єдиний реєстр, який запроваджений новим процесуальним кодексом, було зареєстровано 839 кримінальних правопорушень, у тому числі 114 віднесених до категорії тяжких та 14 до особливо тяжких злочинів. У структурі загальної злочинності найбільшу частку склали кримінальні правопорушення проти власності 496 чи 59%. В області зареєстровано 62%. Кримінальні правопорушення, пов'язані з незаконним обігом наркотиків 55 злочинів. В свою чергу серед злочинів проти власності найбільшу частку складає крадіжки чужого майна 299, у тому числі відносно приватної власності 284, шахрайство 143. Відповідно, серед злочинів проти життя і здоров'я найбільшу частку становлять тілесні ушкодження невеликої та середньої тяжкості. Найбільш ураженими районами міста, де було скоєно правопорушення, є центр міста, масив Леонеско і масив Вокзальна.
На засіданні було розглянуто і бюджетні питання, а саме внесення змін до спеціального фонду міського бюджету в частині бюджету розвитку.
Пропонується внести зміни до спеціального фонду міського бюджету в частині бюджету розвитку, збільшивши його за рахунок вільних залишків на 5 мільйонів 200 і направити 1 700 000 на капітальний ремонт ліфтів і 3 мільйона 500 на внески до статутних фондів підприємства «Тепломережа», які після певного оберту повернуться до міського бюджету в другий кошик як податок на прибуток і поповнить доходну частину міського бюджету.
Загалом порядок денний пленарного засідання склав понад 20 питань, які було розглянуто та прийнято відповідні рішення.
У п'ятницю людство вкотре згадувало про техногенну катастрофу світового масштабу, яка сталася 27 років тому на Чорнобильській атомній електростанції. У Білій Церкві цей день традиційно розпочався із молебнів у храмах міста, які завершилися хресною ходою до пам'ятника «Дзвони Чорнобиля».
Весняний сонячний ранок, проте наповнений смутком, адже навіть через 27 років ми відчуваємо відлуння Чорнобильської катастрофи. У храмах міста пройшли служби. Після молебнів вшанування пам'яті ліквідаторів колона людей розпочала хресну ходу до пам'ятника «Дзвони Чорнобиля». Година спогадів трагедії об'єднала усіх, кому болить ця рана. У мітингу взяли участь представники міської влади, духовенства, громадські діячі, ліквідатори та вдови чорнобильців. Зі словами вдячності до ліквідаторів звернувся міський голова.
Я хочу особливо звернутися до ліквідаторів. Спасибі вам велике за те, що ви зробили, ліквідуючи наслідки аварії. Спасибі вам за сьогоднішній день сонячний. Спасибі від оцих от молодих людей, які стоять присутні на цьому мітингу. Я думаю, що вони своїм навчанням, добросовісним ставленням, вони віддячать вам. І завжди будуть пам'ятати про своїх батьків, дідів, про вас, які зробили сьогоднішній день. Здоров'я вам! Ну а кого немає серед нас, вічна пам'ять їм.
Про неабияку самовідданість героїв розповів голова Білоцерківської райдержадміністрації Андрій Немна.
Це урок не тільки українському народу, а й всьому людству. Тому що це не тільки урок страшної трагедії і як потрібно відноситись до атома, але й урок самовідданості, безстращу тим людям, які перші прийшли на цю аварію. Це працівники міліції, це пожежники, це лікарі, це працівники побутових організацій, торгівлі і багато-багато інших, ті, які прийняли участь у ліквідації цієї страшної трагедії.
Здається, що цей список нескінченний. Це прізвища героїв, ліквідаторів, яких вже немає з нами. Усіх, хто рятував наше майбутнє, вшанували покладанням квітів до меморіалу та хвилиною мовчання.
29 квітня відзначатиметься Міжнародний день танцю. І саме з цього приводу театр імені Саксаганського готує сольну концертну програму під назвою «Феєрія танцю».
Вже скоро, 26, 27 та 28 квітня, любителі танцю зможуть побачити розмаїття програми театрального балету. Про феєрію танцю розповів головний балетмейстер театру.
К этому дню балетный цех, в свою очередь, конечно, подготовил для своего зрителя большую работу, вот, состоящую практически только из номеров артистов балета.
Номера <clears throat> как бы при подготовке концерта пользовались одной целью, целью праздника. Праздник был создан для того, чтобы объединить людей между собой, разговаривающих на разных языках, занимающихся разными направлениями танца воедино, чтобы именно в этот день на уровне международных фестивалей, конкурсов, просто концертов, вот, грубо говоря, все заговорили на одном языке, языке танца. Точно так же поступили и мы. Вот, в своем концерте объединили максимальное количество стилей в хореографии, вот, и создали шоу на два отделения. Насколько это качественно, судить, конечно, вам. Вот, нам хочу пожелать здоровья, успехов, удачи, а вам хорошего просмотра.
Концерт поєднає в собі максимальну кількість стилів хореографії. У складі балету 14 артистів. Зараз вони активно проводять репетиції, щоб гідно представити перший сольний концерт та завоювати прихильність глядача. Ціна квитків помірна – від 30 гривень. Їх можна придбати у касі театру імені Саксаганського.
А зараз рубрика «По слідам слухів». Ситуацію про нарахування тарифів за тепло та про лічильники, з яких знімаються таємні показники, продовжують відслідковувати журналісти сайту «Слухи Білої церкви». І як це було, дивіться далі.
В минулій програмі ми намагались дізнатись, хто старший лагеря, ой, хто старший будинку по вулиці Курсова, 35, і як знімаються показники з лічильника за опалення. За словами старожилів, старшого немає, а показники ніхто не знімає. Декілька разів ми намагалися зв'язатись з директором тепломережі, щоб домовитись про зустріч, і ось один із наших дзвінків.
Алло, доброго дня. Це вас турбує журналіст телепрограми «Слухи». Я можу з Віталієм Валерійовичем поговорити?
А кто вы, простите?
Журналіст телепрограми «Слухи».
А фамилия ваша как? Одну секундочку.
Алло?
Так.
Будьте добры, оставьте, пожалуйста, свой контактный телефон, Виталий Валерьевич еще не закончил совещание.
З нами так ніхто і не зв'язався, чи ще нарада не закінчилась у директора, чи він відмовляється з журналістами співпрацювати. До того ж, опалювальний сезон закінчився. Проте розслідування продовжується. Слідкуйте за нашими випусками.
За офіційними даними, щомісячно до органів міліції у місті Біла Церква надходить близько 880 повідомлень про вчинення насильства над жінкою. І кожен факт насильства – це сльози та страждання слабкої статі. Саме з цього приводу за підтримки Міжнародного фонду відродження 22 квітня на площі Тараса Шевченка відбулась громадська акція «Молодь проти насильства».
Таке гасло громадської акції «Молодь проти насильства». На площі Шевченка волонтери, студенти юрфаку Білоцерківського національного аграрного університету роздають матеріали щодо захисту прав жінок та інформацію про функції органів, уповноважених протидіяти насильству у сім'ях. Молодь з'ясовувала, як реагують перехожі на випадки насильства.
Щороку у нашому місті фіксують близько 10 тисяч насильства щодо жінок.
На площі розмістили три 15-літрові відра з водою, які символізують сльози скривджених білоцерківчанок. І така акція не була б актуальною, якби ця проблема не була надто поширеною у нашому місті.
Наше місто поповнило ще одним надзвичайним місцем з ряду розваг. Це канатний парк «Ранкорт», відкриття якого відбулось цієї суботи у дендропарку Олександрія. Дивіться.
20 квітня на території парку Олександрія відбулося відкриття канатного парку «Ранкорд», куди завітали любителі екстриму з усього міста. Драйвова музика, конкурси і три траси з різним рівнем складності подарували незабутні враження всім гостям заходу.
Болят ноги, жутко болят руки, но очень много впечатлительных эмоций, это было здорово. Все безопасно, все так хорошо, только пить хочется.
Я дуже рада, що спробувала. Деяким місцям було реально страшно, реально складно, особливо з моїм зростом, але я ні крапельки не шкодую, що пішла на цю трасу.
Это необъяснимое ощущение. Классно.
Перший день своєї роботи по трасам Ранкорда пройшло близько 2000 людей, серед яких були діти, молодь і люди старшого віку, що свідчить про велику активність і сміливість білоцерківців.
У вівторок Білоцерківська спеціалізована природнича математична школа номер 16 була переповнена дитячими талантами, а саме вихованцями дошкільних закладів міста. І все тому, що там відбувався концерт «Веселі нотки». Детальніше у сюжеті.
Веселими кольорами грає зал школи номер 16. Для вихованців дошкільних навчальних закладів сьогодні справжній дебют. Музичні керівники дитячих садочків гарно постаралися. Тут лунають жарти, вірші, пісні і, безумовно, танці. Кумедна малеча показала усі свої таланти та подарувала усім присутнім, педагогам та батькам усмішки на устах. Концерт «Веселі нотки» повністю виправдовує свою назву та показує, яким є світ дитячої творчості.
24 квітня 1915 року у Константинополі почались масові арешти вірменської інтелектуальної, релігійної, економічної та політичної еліти. Повністю була знищена ціла плеяда найвизначніших діячів вірменської культури. У списках громади, яка підлягала арешту, опинились люди різних політичних поглядів та професій. Це артисти, бізнесмени, лікарі, духовенство, журналісти, музиканти, письменники, політичні лідери, вчителі та юристи. Саме тому у вівторок по всьому світу вірмени відзначають 24 квітня як день поминання жертв геноциду. У Вірменії в цей день десятки тисяч людей здійснюють сходження до меморіалу геноциду на пагорбі Цицернакаберд у Єревані, а в вірменських церквах по всіх країнах світу проводяться траурні служби.
Арешти чільних фігур вірменської громади тривали в турецькій столиці до кінця травня. Звинувачень затриманим не пред'являли, просто затримували. Мета акції – знищити, обезголовити вірменську діаспору, позбавити вірменський народ шансу самоорганізації перед обличчям небезпеки, його повного винищення. Першими ліквідовувалися представники еліти, після цього знищували інших. Основними організаторами геноциду вважаються лідери молодотурків Талаат, Джемаль і Енвер. Починаючи з лютого-березня 1915 року з провінцій стали повідомляти про арешти і вбивства вірменських лідерів, але повномасштабне знищення вірменського народу по всій країні почалося саме з константинопольських арештів. Там їх проводили тихо, без зайвого шуму. Багато людей, не пов'язані з політикою, що вважали себе лояльними підданими Османської імперії, уявити не могли, що їх очікує в найближчому майбутньому. Протягом декількох тижнів тільки в Константинополі було заарештовано близько 800 вірмен, з яких вже до кінця літа багатьох не залишилося в живих. Геноцид забрав також тисячі священнослужителів, від простих священників до архієпископів. Младотурецький режим навесні влітку 1915 року завдав вірменському народу безпрецедентний за своєю руйнівною силою удар. Загалом проведений в 4 етапи геноцид вірмен з 1894 по 1922 роки відняв життя більше 2 мільйонів чоловік.
Сюжет про непрості часи для вірменського народу створений за ініціативи Айвазяна Гагіка Арамаїсовича.
На цьому у мене все. Та інформаційна ріка не пересохне ніколи. Отож чекайте на свіжу порцію новин вже у вівторок. На прощання хотілося б відмітити слова Ральфа Емерсона. Нагорода за добру справу – це її здійснення. Приносьте у цей світ побільше добра, і це буде найкращою нагородою за усі старання. Це були «Хроніки тижня» з Катериною Варовою. На цьому я з вами прощаюсь, а по завершенню нашої програми я пропоную до перегляду інформаційно-аналітичну програму «Погляд» з Юрієм Присяжнюком. До нових зустрічей!